Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 14:23. Я буду робити особистий розклад для міста Запоріжжя. Трошки голос може трошки я ж мовчу, він розговориться, може <clears throat> потихеньку. Але громче я не можу люди ще поки казати. Сподіваюся, що під кінець, от як вчора, він вже так, голос більш був нормальний під кінець відео. Поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу по місту Запоріжжя, ситуацію з ракетними ударами. Ми розіб'ємо ракетні удари на дві частини. Ракетні удари іменно ракет і удари снарядами. Бо С-300, Іскандери це йдуть снаряди. Це не керовані ракети. Ось так. Тому ми розіб'ємо на дві частини це. То покажіть нам то на зараз іменно ракетні удари по місту Запоріжжя, будь ласка. Це росіяни, їх дії. Це наші дії українські. Ну, бачите, на дії падає іменно удари. Це туз. На кульмінацію падають їхні вибір, фантазії. Вони вибирають об'єкти. Але чому на кульмінації вибір? Ну, тобто, якось незрозуміло. На ітог падає перевернутий туз, то значить вони попадуть якось не туди, куди вони намірювалися попасти. Тобто удар буде, але якось не визначено куди для них.
Як будуть діяти наші сили? Наші сили будуть діяти, але ви бачите, що це не військові дії, це як старший аркан, сонце перевернуто, до речі, негативне. Діяти будуть по кубкам і по пажику це, ну, такі дії якісь. Вони гарні, але вони якісь, як початківець то робить, знаєте? Ну і на ітогі падає нам радість і допомога. То може вони все ж таки реально влучать не туди, куди вони поцілили. Якось так я це бачу, якщо у нас тут падає на ітог радість. Так, це ми з вами подивилися на місто в цілому по ракетним ударам. Так, вони будуть, але їх цілі будуть не досягнуті якось. Якось так це вбачається мною. По цим картам, по цьому розкладу. Давайте ми тепер покладемо розклад, спитаємо у карт. Покажіть нам, будь ласка, карти, ситуацію по місту Запоріжжя від цього часу на 24 години. Удари снарядами по місту Запоріжжю. Якщо вони будуть, то покажіть нам то, будь ласка. Це дія наших ворогів. Давайте ми зразу відкриємо, тоді будемо розуміти. Так, вони тут діють і діють. Ну, це для них, естественно, велика радість. По кульмінації вони по імператриці мають прибутки. Тобто вони можуть попасти, і тут звільнення йде ракет, тобто вони будуть летіти По-дурному. Вони будуть болтати язиками своїми злими, запугувати нас. Вони дуже тому радуються. До речі, ті люди, які кидають, вони не мають розуму. Просто не мають розуму. Вони просто язиками чешуть і все. Ніякі вони не наставники, ніякі вони не командири, ніякі вони не фахові люди. Вони просто чешуть якусь ерунду, брехню. Ось, і це, от, воно, стабільності в них немає там по цим діям. Тобто, от захотіли, кинули. От є в них ті снаряди, вони кидають їх. Як, знаєте, як дають їм визволення, викидають їх, зничтожують. Їм треба, получається, повистрілювати оце все. Воно у них є, і вони будуть оце все розходувати, вивільнювати це все, бо вони наперли сюди дуже багато всього цього. По імператриці видно, що в них дуже багато цих ракет. Ну і бачите, він косвенний розклад. Ударів як такових. Це тільки мечові оці, що вони вільно летять, вільно йдуть сюди. Ось так воно і показує. Одна карта тільки мечова така. Так вони радіють про то. Який буде ітог цих їхніх дій? Дуже поганий буде ітог для них. Тобто, що вони не будуть психувати, що вони опять не туди попали. Бо немає коригувальника нормального, неправильно їх коригують там якось. Я те казала і в предыдущому відео. То, що вони бахнули по проспекту, я не знаю, що то було, що там вони могли шукати. Таке ощущення, що вони, ну, їх повели, або ми це подивимося. Я хочу зробити цей розклад, просто понять, якщо в мене хватить енергії, то я то зроблю. Покажіть, будь ласка, карти нам Чи ми зможемо щось їм протистояти цим ракетам? Як ми будемо протистояти цим снарядам, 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 іменно снарядам С-300, може, з Іскандерів, я не знаю, звідки вони стріляють. Протистояти, по-перше, бачите, перевернута нам іде жриця. І протистояти ми будемо, ми сповнені енергії рішучості, і буде успішно, до речі. Може, наші пригонять сюди С-300 поставлять. Тими же установками вони збиваються, розумієте? Але це таємниця. Ну, будемо сподіватися, що загонять сюди вони, зможуть їх збивати. Звісно, все в дефіциті, ці всі озброєння, ми ще не маємо такого озброєння, розумієте? Якщо б воно було, воно б вже поперло б, такий би був би наступ, що мама не горюй. Не хватає, не хватає. Тільки ось зараз піде той ленд-ліз, бо все то на складах немає того всього. Що хто мог пооддавати, пооддавали. Але, бачите, жадібна Німеччина, вони там щось. Ну, я не хочу про то казати. Все. Значить, дивіться. Таємниця, і наші будуть протистояти. Це дуже гарно і вдало, вдало будуть протистояти. Дуже вдало. Молодці. Господи, хоч би вони вже якось почали протистояти оцим обстрілам, оцим снарядам некеруючим. Будь ласка. О, Господи Всевишній, поможи нам. Так. Що ми можемо ще такого запитати іменно в цьому общому розкладі? Бо я буду дивитися потім подробно. Покажіть, будь ласка, чи будуть вони, карти, покажіть, будь ласка, чи будуть оці обстріли снарядами. Покажіть мені, чи будуть вони, чи їх буде багато, цих обстрілів по кількості, іменно по кількості моментів, не самих ударів, а от оцих етапів. От сьогодні було два етапи. От вранок і потім десь о 10, по-моєму. Етапи, а потім уже я питаю карти по кількості в кожному етапі вистрілів.
Бачите, маг перевернутий. Це каже про те, це дьявол буде запугувати, але нічого нам не сказав. Гарні новини. Не впевнена тут це. То, бачите, не хочуть показувати, але в негативному плані для нас. Чи один, чи два, але ось можна подумати, що два може бути етапи, але під питанням. По кількості смерть. Ну, тут може бути і один або сильний, а може бути і 10. Хто його знає. Ну, по тузу не повинно бути дуже багато. Туз в негативному плані, то значить їх не буде дуже багато. А взагалі, от по цим картам може бути ще й затримка, то може бути ще й передих. Бо оця ще нам карта каже, да, що може бути, а може й не бути, люди. Тому, бачите, який розклад? Він косвенний. Тільки оця вісімка показує, що свободно вони можуть стріляти по нам. І у них вдосталь цього всього. Але немає порозуміння, немає нічого. І наші протистоять. То може таке статися, що цих <clears throat> іменно снарядів, оцих ударів, які ось нам наносять таке, да? Бо керовані ракети ми практично 100% збиваємо. Ну, 95, хай буде 95. Ми збиваємо, якась може проскочить там одна. А ці, звісно, то давайте будемо, може, все ж таки ми будемо сподіватися, і тут ще йдуть гарні новини. Дуже будемо сподіватися, що може їх не буде, може дадуть нам перерву. Але ну це так, знаєте, наша лінійка хороша, будуть захищатися. Так, згортаю я цей розклад. Він дає, ну, таку, знаєте, приоткрив таку шпаринку, що може вони дадуть передих. От по двійки і по цій затримки, це смерть була, да? Ну, смерть не будемо брати в розход. От по двійки, то можна так сподіватися. Але, якщо чесно, якось так мені щось не віриться. Щось не віриться. Але, ну, от косвенний розклад такий, неясний. Не дуже ясний. Не так він і щось показує і щось ставить під питання. Не да, не ні, так чітко не каже.
Знаєте, навіть не скажеш, що 50. Ні, я не дам 50 на 50. Я більш склоняюся до того, що буде. Може, ми вже такі налякані, бачите, маг випадав, той перевернутий. Так, давайте подивимося ми теракти. До речі, оці снаряди, вони можуть розглядатися як теракти. Вони можуть розглядатися. Але ж ДРГ, ще є групи ДРГ. Так, будь ласка, покажіть мені карти, чи є загроза від цього часу на 24 години для міста Запоріжжя, якісь терористичні операції, диверсійні групи, які можуть нанести шкоду людям, будівлям та інфраструктурі міста Запоріжжя на цю добу. Це росіяни, наші вороги. Я вам скажу так, що в них є велике бажання, але по діям, по кульмінації в них щось так не йде. Щось якось, вони запланували, вони хочуть, вони діять, але і дуже хочуть щось велике. Щось вони хочуть таке, знаєте, все ж таки зірка — це така карта серйозна. Тут така гармонія і водна стихія, і тобто тут інфраструктура навіть проглядається. І вода, і електрика. Ну, я так це бачу, я зразу так, знаєте, і будівлі. Але на ітогі в них туз перевернутий. То їх розкриють, я так розумію, і ітог в них получиться не дуже. Давайте подивимося, а як будуть діяти наші спеціалісти, наші українські служби протидіяти цьому. Бачите, старший аркан мир, достаток, і тут іде затримка. Затримка. Значить, затримають їх люди. Їх затримають. Тут чітко сказано, що мир буде, що буде достаток, і їх затримають. Все. Хай так і буде. По терактам все так і буде. Все. Слава Богу. Так, і давайте подивимося по інфраструктурі в цілому швиденько. Будь ласка, покажіть мені карти від цього часу на 24 години по місту Запоріжжю, яка буде ситуація з інфраструктурою критичною. Вода, Електрика, маючи на увазі у цій ситуації військові. Не просто там якісь ремонтні роботи, а іменно пов'язані з ударами ракет і транспорт общественний. Карти вже знають все, що я кладу. Вода нормально, електрика нормально. Даже буде шукати якісь кращих варіантів. По газу все нормально. І по транспорту також. Тобто на цю добу в цілому по місту буде стабільна ситуація з інфраструктурою. Тільки трошки ось під питанням буде, це що в нас було? Отак було. Електрика. Електрика. Ну, тут щось воно нове. Нове щось буде. Подивимося. Так, ну більш-менш стабільно. Я не маю на увазі якісь аварії, ну, такого плану обичного. Карти показали, я вам розказала. Це общий розклад на Запоріжжя. Бажаю вам щастя, здоров'я, бути живими, берегти себе, своїх близьких, незважаючи ні на що, бути впевненими в собі і в перемозі України. Давайте будемо триматися, люди, що робить? У нас нема виходу, ми вдома, нам нікуди тікати. Все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте подобайки. Почуємось, па-па.